Привіт! Якщо ти чуєш зараз ці слова, то в тобі є сила. Сила творити, сила надихати, сила бути першою і вести за собою. Але, можливо, зараз ця сила тебе більше не надихає, і ти все більше відчуваєш себе втомленою. Сьогодні я хочу проговорити про жіночу реалізацію та жіноче лідерство. Але я не хочу говорити про це так, як говорять в мотиваційних марафонах. Я хочу подивитися, як це відбувається всередині. Тому що інколи, коли ми втомлюємося, це не тому, що ми робимо щось не так, а тому, що ми несемо те, що не наше. Тож говоримо про жіноче лідерство. Жіноче лідерство – це не про бути кращою за інших, це не про контроль, це не про відповідальність за все на світі і не про досягнення. Це про здатність бачити глибше, тримати простір, відчувати напрямок, мати енергію і вміти нею керувати. Але не за рахунок себе. Проблема в тому, що більшість з нас починає цей рух вести з місця, де в нас не було вибору. Бо коли поруч не було сильного чоловіка, ти ставала сильнішою. Коли ти не могла покластися на маму, ти починала все контролювати. Коли тебе не бачили, ти починала доводити. Але це не лідерство, це виживання. І воно має свою ціну. Знаєте, яка ціна лідерства через силу? Ти ведеш інших, але тобі немає на кого спертися. Ти даєш поради, а вночі плачеш в подушку. Ти надихаєш оточуючих, але всередині тебе порожнеча. Ти знаєш, що всередині тебе живе глибока і сильна жінка, але так само поруч живе втомлена та виснажена, яка хоче хоч раз відпустити контроль, впасти в обійми і відчути, що не треба все тримати самій. І я це дуже-дуже прекрасно розумію, тому що я пройшла цей шлях. Ми живемо у світі, де реалізація стала частиною жіночого виживання, де, щоб бути цінною, треба бути успішною. Щоб тебе поважали, ти маєш досягати. Щоб тебе не кинули, ти маєш надихати, вести, бути цікавою. І ти починаєш бігти. І чим більше ти біжиш, тим більше втрачається контакт з собою. І одного дня ти зупиняєшся і ловиш себе на думці. Я вже не знаю, хто я без усього всього. І тоді виникає питання, а що ж робити? Як почати повертатися до себе? І я відповім, точно не треба відмовлятися від лідерства, від реалізації. Адже це твої найсильніші якості, це твоя сила. Але треба, щоб ця сила почала текти не з травми, не з дефіциту, а з першоджерела. Справжнє лідерство буде починатися не з рішення, не з треба, а з тиші. З моменту, коли ти перестанеш себе змушувати і почнеш себе слухати. З того, коли ти почнеш задавати собі запитання, а чого я насправді хочу? А що мене живить, а не виснажує? А що мені хочеться, а не мушу? І де я реалізуюсь з довіри, з повноти, а не з доведення і з треба. І я хочу тобі сказати, що можна реалізовуватися і бути лідером, але по жіночому типу. Ти можеш бути сильною, але в своїй справжній жіночій енергії. Ти маєш право зупинитись і згадати, навіщо і куди ти взагалі йдеш. Саме тому я створила інтенсив «Згадай, хто ти є». Це інтенсив не про те, щоб стати найкращою версією себе. Це інтенсив, щоб ти згадала, ким ти була до того, як світ змусив тебе стати сильною. Згадай, хто ти є.